Всім привіт! Мене зустрічає така хустка від німецького бренду, ну це, на жаль, поліестер, ну вона новенька. І дивіться, який я шарф знайшла. Величезний, тканина чуть фактурна, я зараз подивлюся складно, він великий, це палантин, це віскоза з поліестером. І я його хочу взяти, він вартий уваги. Шапочку базову я віднайшла, і я бачу, що це дуже-дуже хороша якість. І що я бачу, що це кашемір і вовна. І це дуже дорогий бренд, німецький Fasel Fashion Consulting. Ще пориюся. Сьогодні ціна 37 гривень за кілограм. Сьогодні останній день, все як ви любите дивитися. Ще такий є французький шарф знайшла від Мішеля, ля-ля. Але він має, бачите, дуже сильні затяжки, оксамит і розшитий бісером. І я знаходжу шарф, величезний палантин, ви подивитеся зараз, який розмір. І це шовк натуральний з віскозою, темно-синій колір, такий перелив має. Подивіться, який він величезний. Шовк натуральний з віскозою. Він має чуть-чуть від нетривалого носіння покашлачення. Ну, так буває, це секонд. Так буває. Тут не лежать нові речі. І отака краватка, натуральний шовк. Я не знаю, я би її взяла, але щоб просто сидіти з нею теж не хочу. Вона новесенька, я подумаю про цю краватку. Вона нова, подивіться, які туфлі чоловічі Оксфорди. Як вони виконані. Це сьомий розмір, це 41-й, 40-й десь. Лакова шкіра, такий колір горіховий до бордо. Но виконані вони. І ще такі чоловічі шкіряні сірі туфлі класичні. Мені теж сподобалися, прошиті, але я їх не буду ні попередні, ні ці брати чоловічі. І знайшла босоніжки, шкіра верх, це англійський бренд Kickers. Це дуже якісні, ортопедична устілка, ортопедична підошва. Теж вони виконані якісно, все прошито. Я їх візьму і подивлюся. Коркова, я бачу, устілка є така. І такі м'якесенькі, бірюзові, які вони класні лофери. Подивіться, як вони декоровані Отаким ланцюгом масивним. Колір, ні, вони не порвані, я дивлюся. І це New Hampton бренд. Я зараз прогуглю, подивлюся. Ну, я бачу, що вони якісні, це видно, що дуже-дуже якісні. Це no-name кросівки, хоча вони в прекрасному стані для останнього дня. Подивлюся по сумках, але сьогодні не мій день в сумках, я бачу. До речі, дуже багато людей, дуже багато людей і дуже важка енергетика, всі якісь знервовані, сваряться. Я стараюся знайти локацію десь в куточку, щоб мене ніхто не чіпав, бо це нереально, дуже багато людей прийшло і, мабуть, різні відео, що можна в останній день знайти багато чого крутого, спрацювало і люди шукають, але я не бачу, щоб вони щось брали так сильно. Ну, я прийшла вже практично під закриття, ще 2 години залишилося, можливо, вони вже і понабирали. От сумок по сумках нічого немає, але я кажу, людей дуже багато і чомусь всі знервовані, <laughs> я не знаю чому. От такий я піджак чоловічий знайшла, і це Benvenuto, це німецький бренд в такому італійському якби стилі. І я не знайшла складу, я його не взяла. А це ще такі шовкові краватки, но бренди так якби не варті уваги, нічого такого, щоб око зачепило, не було. І я пішла на текстиль домашній і хочу вам показати текстиль валом. І це отакий підодіяльник дитячий або підлітковий. І плюш зверха, а знизу бавовна. Подивіться, який він класний, він новесенький, просто отакий дитячий підодіяльник, як покривальце, бо знизу зверха плюш з аплікацією. Подивіться, я беру підодіяльники, які ще навіть від першого дня ніхто їх не розгорнув. Бачите, вони ще складені. А це вже я набрала на вішачках. Я вже багато відібрала і буду приглядати. От скільки текстилю залишається, ніхто його, ну як ніхто, можливо, ще хтось брав, я так за всіх не можу сказати. Ну дуже багато залишається, дуже багато, є багато рушників і підодіяльників, які навіть ніхто не розгортав. Я не знаю, що там знизу робиться, бачите, це валом, валом навалено. Це останній день, 37 гривень за кілограм, повторююся. Скатертина, ну вона рвана, отака прихватка. Потрібно мати здоров'я і настрій, щоб це все перевернути.
Ще білий рушничок. Багато сьогодні підодіяльників, наматрасників, рушників. Ну, все, що в тій категорії. Якісь салфетки є, є скатертинки, я бачила. Бачите, рушнички є для посуду. І я чула, навіть дівчата між собою консультанти спілкувалися і казали, що ну, дуже багато залишається з ліжка, не перебрали. От. Такий рушничок. Подивіться, з такими китичками, дуже якісний, відчувається тактильно. Тут дивляться скатертинку дівчатка. Ще скатертина є з вишивкою. Я так зверху вам покажу, що є. От. І я вже своє передивляюся, що є отака на короткий рукав кофтинка, такий джемпер, це Пітер Хан. Далі я дивлюся Лусія. І це теж бренд дуже хороший, якісний. Тут вовна є 50 майже відсотків вовни в коричневому шоколадному такому кольорі. І від Guess я дивлюся лонг. Він білосніжний, з логотипчиком такий. На спинці має більший виріз. Навіть не лон, а реглан, регланові рукавчики, біленький, базовий. І від Uniqlo джемпер. І я побачила, що він якось так був складений, мабуть, ну він вигорів. Люджо сукня. Цікава, вона довга, трикотажна, з декором з тканини, темно-синій колір. Ну і ви знаєте, що це бренд дорогий. Ну, я її не взяла, тому що має чуть-чуть покашлачення, але якби був якийсь такий, така модель, більш ходовіша, я би взяла. Оця водолазочка, отакий джемпер на короткий рукав. Це від фінського бренду Essential. І тут хороший склад. І ще дивлюся я від Ichi, від датського бренду. От таку сіточку, таку кофтинку. І плаття від Karen Millen, я дивлюся, в сірому столисному кольорі. Ну це, на великий жаль, це поліестер. А так, сукні дуже-дуже дорогезні. От я вам прикріпила, покажу. Бачите, яка жіночна. Но Karen Millen більше надає перевагу сукням.
В сірому кольорі мінімалістична з льону, отака сукеночка. Італія, 100% льон, легенька. Но вона так неякісно пошита, я не хочу її брати. Багато вказано, що це Італія, но насправді є речі досить неякісні, неякісно пошиті. Ось такий фартушок. Тераса написано, вишито, можливо, десь з якогось ресторанчику, який мав назву тераса. Має чуть-чуть, небагато, абсолютно забруднення, можливо, навіть би і відібралися, але така цікава, оце тут теж вишивка в новорічному стилі, на льоні, така скатертинка. Подивіться, який величезний рушник. Дуже-дуже мега великий рушник. Останній день, ніде я подивилася, він ні не рваний був. Можливо, навіть можна було б взяти і для свого інстаграм-магазинчика, я потім подумала. От така в'язана скатертинка або плед такий в'язаний, швидше всього, що це плед. Багато є наволочок. Що ще є, подивимося. Блузи є ще, но дуже багато часу потрібно провести, щоб дійсно реально щось знайти, якийсь такий вартий уваги бренд. І не так, що ви прийшли і вас це все чекає. Футболочка від New Look, і це принт серіалу Friends. От. Далі футболочка Люджо. Біла, я її не взяла, вона мала забруднення, потім я пішла, і я подумала, ну, можливо, вона би і відібралася, тому що це бренд не дешевий, але я не взяла. Полистаємо ще, подивимося. Я знаю, що багато хто любить ще глянути. Отак я шукаю, кожну річ, бачите, переглядаю, щоб щось знайти. Само воно мені в руки не прийде і не скаже: ой, ля-ля, візьми мене, я такий бренд хороший. Потрібно все перевернути, передивитися, щоб дійсно реально щось знайти. Отака суконка, вона виглядає вже як вінтажна, це 100% бавовна, або такий англійський стиль, отака сучасна сорочка, плаття в стилі сафарі. Я не буду його брати. Тут мав бути ще пояс.
І подивіться, моя знахідка, це топ-знахідка на сьогодні, це Diane Von Furstenberg. І важко читається <laughs> Von Furstenberg, бельгійська модна дизайнерка, і вона найвідоміша своєю такою сукнею wrap dress з обгорткою. Но немає складу. І подивіться, хтось так позав'язував, думав, що це якийсь кардиган, не знав, що з ним робити. На щастя для мене, тому що я зразу зрозуміла, що це за птаха така, і що це сукня, підшита, бачите, натуральним шовком. Це трикотаж, складу немає, але це шовковий трикотаж. От вже я зав'язала, і от реально, як це має бути. Бачите, з драпіровочкою. Ну, просто любов-любов, цьом-цьом. Такі суконці, і цьом-цьом всім, хто не знав, зав'язував і думав, що це кардиган. Оці поясочки якимись гудзочками позав'язували і не знали, як його носити. Ну, це сукня. Це сукня дорогущого-придорогущого бренду. От, і в мене все мотиляється з радості. Стрес від такої хорошої знахідки. У мене камера почала мотилятися, так що я дуже перепрошую за оцей момент. Ну, далі я дивлюся штани і від Armani джинси, ну вони чуть-чуть, бачите, чуть-чуть вони розтягнуті. Я їх брати не буду, але так вони класичні від Armani, і видно, що це оригінал. Їхній логотипчик металевий. Взагалі дуже класно, якісно пошиті, на шкірі тиснення, Armani. Ну, хтось їх залюбив і вже поправився, мабуть, не влазив в ці <laughs> джинси, але все одно їх носив. Ну, жаль. Отакі білі, я дивлюся, джинси, рвані. Насправді вони білосніжні, тут не дуже воно відображається. Я їх взяла, оці джинси. Ну, я задоволена оцею суконкою, що я взяла від Diane Von Furstenberg. І в мене зараз такий настрій, адреналін. Ви бачили, що аж камера у мене, чуть телефон з рук не випав. І я ще дивлюся отакі брюки від Gerry Weber. Це німецький бренд преміум класу. Но тут поліестер, вони йдуть такі більше святкові, вихідні. І оцей бренд, він не є дешевий, JJ Benson, це швейцарський бренд, це великий розмір брюки, це дуже хороший склад, віскоза, поліестер, еластан, класичні чорні брюки, великий розмір, і я їх взяла, тому що вони якісно пошиті, і це преміальний бренд швейцарський.
Так, і це я теж відклала стільки. Я взяла оцю футболочку, вона в ідеальному стані. Це Rich and Royal, це німецький бренд. Це дуже якісний бренд, їхні футболочки в районі 60 євро коштують. Ну, це якби і не дуже дорого сильно, але це погодьтеся зі мною, що це для футболки 60 євро не дешево. От їхній логотипчик металевий з брендом, а така принтова. Далі я знайшла пальто, і так мені сподобалося, це Avant Premier, французький бренд. На інших сайтах я бачила, що написано, що швейцарського походження бренд, але неважливо. Подивіться, який колір. Салатовий, до ківі, ну, насичений. І це вовна 100%. І на якій підкладці, стібана підкладка на синтепоні, він тепленький буде. Но тут розмір маленький, це есочка, і колір мене стримує, щоб купити, тому що S розмір і колір не такий не базовий. Ще взяла вам показати, я брати не буду. Це від Madeline, це німецький бренд, це вінтажний костюм. Подивіться, які гудзики навіть, ну просто як сережки, в такі вкраплення з камінчиками. Спідничка годе, кораловий, червоно-кораловий колір. Ну, на великий жаль, це поліестер, це вінтажний такий поліестер. Від Масаї сукня трикотажна базова чорна, я теж не беру. Вона була в хорошому ідеальному стані. Це теж не дешевий бренд, це датський бренд Масаї. Це не візьмеш. Беру я оцю сорочечку від Benetton, якість просто висока. Це SXS, їхній логотипчик, бачите, є в рожевий колір, в клітинку, вона ще новесенька, оця сорочка жіноча. Оце 100% бавовна. І це чоловіча сорочка, але її можна носити як унісекс, як оверсайз від Ralph Lauren. І тут є вовна. Просто склад, це 20% тут є вовна. Це тепленька фланелева така сорочка. Це чоловіча емочка, але можна і на L оверсайз носити, як і жіночу. Я довго думала, брати чи ні її. І від PP Jeans таку блузу я дивлюся, але я її брати не буду, це 100% поліестер. Ви мене сварите, що я беру поліестер. Далі я дивлюся отаку блузу від Today. І вона ще з етикеткою, як для останнього дня, вона легесенька, напівпрозора. Це такий стиль на відпочинок, по купальнику. Вона з розрізиками, подовжена, така тунічка, якби, і розшита. Це віскоза 100%. Насичений темно-синій колір.
І вона так красиво розшита, акуратненько. Цю сорочку я важу від Ralph Lauren чоловічу. Ви бачите, що сьогодні 37 гривень за кілограм. І як ви думаєте, брати цю сорочку, не брати цю сорочку? Я не бачу тут таких дефектів. Італія, Made in Italy, віскоза і вовна. І я хотіла взяти оці босоніжки. Я вже вам не говорила, це англійський бренд Kickers, але немає на застібці язичка. І, на превеликий жаль, на одній застібці немає, я не можу взяти. Оце вже я все відібрала, я це все беру. Я вам говорила, оцю дивлюся шапочку. Кашемір з вовною від німецького бренду Fazel Fashion. Цю краватку брати я не буду, хоч вона новесенька, це шовк. Ну, це треба час мати, це все виставляти і з тим всім сидіти. Оці лофери я хочу взяти, вони залюблені, вони цілі, але чуть-чуть витерта фарба. І ви подивіться, я знайшла чоловічі, яка ціна цього бренду. Ну, всі вони цілесенькі, просто 38 розмір, ну, така м'якенька шкіра. Оцей ланцюг такий масивний, ну він легкий, ну він виглядає досить вдало. Я їх беру. І ще знайшла такого м'якого зайчиська. І я думала спочатку, взагалі не зрозуміла, що це за звір такий, дивно. Бачите, є блискавка знизу, там щось можна заховати. Можна долари ховати. <laughs> І недешеві оці зайчики, я вам показувала, вони продаються досить дорого. Це великодні зайці. І я його візьму. Такий милий, він новесенький. І це фірмовий дорогий заєць. М'який. І я вже після полювання, я вже все залишила вдома, я поїхала по продукти, я пішла на капучино і на круасанчик, тому що я втомилася сьогодні. Я вполювала, як бачите, непогані речі. Я вполювала культову сукню від Діанки, я вполювала непогані сорочку від Lauren, я джемпери непогані вполювала, я Gigi Benson брюки вполювала, і зараз я поп'ю капучинко. Я бачу, поруч знімають теж контент якийсь.
20 фотографій. Типа, в тебе є всього 100 фото, треба було 5 з павільйону, 2 на
Цікаво це все спостерігати. І от такі були мої знахідки на сьогодні.
і 15 вулиць.
За це все я заплатила за круасан і капучино 220 гривень.
Каже, ну 10 з вулиці, 10 всіх. Чувак каже, ну, то ж не повна задача.
Так що прошу відвідати Львів, у нас все дешево і можна собі дозволити.
А я вирішив виїбатися. Кількість, типа, скарсів, 100.
Ще подають таку водичку. Я люблю цю мережу ресторанів.
Але після він до мене дзвонить, каже, каже, бюджет не срочно.
Завжди тут чистенько, смачно, привітний персонал. Всім па-па, цьом-цьом.
То буде у вас бюджет. Я кажу, ну,